Доброго дня! Сьогодні ми на Харківщині. Приїхали в господарство Змієвський Агро. Тут працює наш агрегат ЛДП-8 на системному носії. Оце таке поле в нас в цьому році, доволі багато решток. Подивимося, як наш агрегат справиться в такій ситуації. Довго не було дощів, тому умови не дуже сприятливі, але будемо надіятися, що агрегат справиться. Подивимось результати роботи агрегату, як він справився в таких умовах. Гребнистості нема, працює десь на 7-8 сантиметрів. Все перебито, глибу не валить, можна зразу сіяти. Особливості цих агрегатів являється те, що до бічних рам кріпляться по дві незалежні секції з балансирною підвіскою, що дозволяє дотримуватись заданої глибини по всій ширині роботи агрегату. Передні колеса винесені наперед, що унеможливлює залишати слід від роботи агрегату. На даному агрегаті встановлений каток-подрібнювач, що дозволяє якісно перемішувати і подрібнювати рештки.
І звичайний базовий СТС-каток земля по землі. На даному агрегаті встановлені пружинні стійки Білота, диск фірми Офас Італія 510 і необслугований вузол Агріхаб. Зважаючи на досить великі розміри агрегату, системний носій дозволяє підвищити маневреність, а також в транспортному положенні він займає габарит всього 3 метри.
Працюємо з агрегатом 3 роки. Взяли такий агрегат з високою продуктивністю, тому що в нас 3,5 тисячі гектарів землі. Наші надії він виправдав повністю. За цей час суттєвих поломок не було. Змінили комплект ножів та робочих дисків. Працюємо по зерновим, сої та соняшнику, в основному на глибину до 10 см. Витрати палива в нас виходять десь 4,5-5 літрів на гектар, а продуктивність 9-12 гектарів в час. Це економія палива та наші гроші.